Всім привіт! Сьогодні у нас буде теоретичне відео, в якому я поясню, що ж таке центральний банк, навіщо він нам потрібен, за що він відповідає і завдяки чому він проводить свою діяльність. Центральний банк як явище, воно з'явилося ще в 17 столітті, проте через нові проблеми, які поставали перед економікою, його роль змінювалась. Згадаємо 20 століття, до Великої депресії людство вірило, що економіка вона саморегулюється, і не потрібно державі втручатися в економіку, вона сама себе вирівняє, збалансує через невидиму руку. Проте під час Великої депресії сталася величезна біда, сталася дефляція. Дефляція – це страшнюче явище, коли гроші з часом стають дорожчі, і через це люди, по-перше, не хочуть витрачати гроші, по-друге, виробляти щось теж не дуже хочеться, тому що мало хто купує. Ну і в результаті економіка вона схлопувалась. Як вихід з Великої депресії, людство зрозуміло, що все ж таки держава повинна допомагати економіці. Потрібно стимулювати сукупний попит, і завдяки цьому людство вийшло з Великої депресії і декілька десятиліть нормально собі існувало. Проте з часом людство перестаралося, почало випускати надто багато грошей, почало надто сильно лізти в економіку, ну і в людей з'явилася інфляція висока, ще й плюс стагфляція, що в них і інфляція росте, і безробіття росте, і вони не знали, що з цим робити. Як вихід з ситуації прийшли монетаристи і пояснили, що взагалі-то ідея, що держава не має лізти в економіку, вона хороша. Проте також потрібно трішки регулювати ось цю грошову масу, тому що під час Великої депресії було занадто мало грошей, і через це була дефляція. Зійшлися на тому, що дефляція погано, висока інфляція погано, і щоб був стабільний нормальний розвиток, потрібна помірна інфляція 3-5%, в залежності від країни. Якщо країна вже високорозвинена, то 3% окей, супер. Якщо країна ще доганяє високорозвинені країни, то 5% також супер. І станом на зараз саме основне завдання Центрального банку – це забезпечити стабільну інфляцію. Щоб виконати це завдання, Центральний банк, він незалежний, тобто він не має виконувати хотілки уряду. Це, знаєте, як законодавча, виконавча, судова влади вони окремо діють, так і бюджет окремо, Центральний банк окремо. Центральний банк не має допомагати бюджету. Бюджет має бути збалансований так, щоб не потрібно було звертатися до Центрального банку і просити його, щоб він видав гроші. Тому що Центральний банк, він може необмежену кількість грошей друкувати, проте в чому його обмеження саме в інфляції. Тому що пам'ятаємо рівняння Фішера, яке я вже пояснював, що МВ дорівнює PQ, М – кількість грошей в економіці помножити на швидкість їх обігу, дорівнює рівень цін помножити на кількість товарів. Так от, Центральний банк, він регулює М і дуже уважно слідкує за В. Він не може напряму регулювати В, проте опосередковано може.
Як центральний банк регулює М, як він дивиться за В, я трішки пізніше розкажу. Це в нас буде такий перший блок. Другий блок, центральний банк, він як банк банків, він регулює, керує, перевіряє комерційні банки. Комерційні банки, вони завжди були таким каталізатором, який збільшував масштаби кожної проблеми, кожної кризи. Велика депресія, криза 2008 року, там банки завжди додавали вогню. І тому центральний банк, він перевіряє їхні баланси. По-перше, щоб вони не займалися чимось не тим. По-друге, він встановлює їм норми, нормативи, правила, яких вони мають дотримуватися, щоб система не завалилася. Це другий такий великий розділ. Ну і третій великий розділ – це міжбанк. Тобто валюти, курси валют, вони плаваючі, проте основним гравцем на міжбанку, а міжбанк – це місце, де продавці і покупці валюти зустрічаються і купують, продають валюти. Центральний банк, він там являється головним гравцем, ну і він згладжує якісь дуже страшні коливання, щоб не було якихось суперстрашних спекуляцій, щоб було це все діло плавно, планомірно. Центральний банк, він виходить на міжбанк з купівлею або з продажем валюти. В нього не стоїть завдання зламати загальний тренд. Його єдине завдання – це щоб не було цих от великих стрибків, щоб не було якихось там спекуляцій. Як додаткове завдання Центрального банку можна виділити стабільний довгостроковий ріст економіки. Що це мається на увазі? Згадуємо кризу 2008 року, і що тоді було фундаментальне таке базове. Базово було те, що росла ціна на нерухомість, і банки дуже активно кредитували населення, спочатку платоспроможне, потім не дуже платоспроможне, на купівлю цього майна, яке росло в ціні. Так от, центральний банк, він мав би побачити, що щось дуже дивне робиться на ринку нерухомості, дуже сильно ростуть ціни на нерухомість, дуже активно воно кредитується, ну і варто це трішки було би пригладити, придушити, щоб не було такої бульбашки, яка сталася у американців. І як він це може зробити? Через управління банками. Банки, вони зобов'язані робити резерви. До прикладу, є в банку кредит на мільйон, нехай, гривень. Якщо по цьому кредиту вже 90 днів не платять, то комерційний банк, він зобов'язаний взяти мільйон свій і покласти його в центральний банк як гарантія того, що він зможе розрахуватися за цей кредит, який йому не повертають. Тобто він з обігу має вивести трішки грошей, щоби розрахуватися за той кредит, по якому не платять. Так от, можна запросто зробити, наприклад, обов'язковий резерв 50% на будь-який іпотечний кредит. Через це вартість іпотечного кредиту дуже зросте, тому що банк то він теж під відсотки залучає кошти, а тут йому треба вивести їх з обігу, щоб видати іпотечний кредит. Вартість кредиту зросте, і через це менше людей візьмуть кредит, і через це буде вже не такий страшний ріст. Ось в цьому і є планомірний такий довгостроковий стабільний розвиток економіки. Центральний банк, він регулює економіку там, де вона не може регулювати сама себе. Отже, пункт номер 1. Керування М, керування національною грошовою одиницею в економіці. Як центральний банк це робить? Самий основний його інструмент – це облікова ставка, яка визначає вартість грошей в економіці. Варто бути уважним, що облікова ставка – це, знаєте, це як топор, це як бензопила, це дуже потужний інструмент, і тому її не можна просто так туди-сюди змінювати. Наприклад, знову ж таки, якщо йде перегрів по ринку тої ж самої нерухомості, і через це може бути навіть інфляція, то взагалі не потрібно змінювати облікову ставку, а потрібно саме через банки збільшувати їм резерви на кредитування іпотеки, тому що облікова ставка, вона вдарить по всіх. Це виходить, і аграріям потрібно буде платити вищі відсотки за кредитами, через це їхня продукція буде менш конкурентоздатна, ну і таке взагалі нікому не потрібне, тому що це і платіжний баланс буде менший, і ВВП буде менше. Не треба цього робити, тому якщо щось таке є в якомусь конкретному секторі, то потрібно цей конкретний сектор рухати. Проте, якщо згадувати, що було в нас, що центральний банк він був змушений дати гроші в кредит уряду через те, що почалась війна і дуже були потрібні гроші. Тобто у нас виріс М, і через це в нас йде інфляція, то є сенс збільшити вартість грошей в економіці саме через облікову ставку. Тому що це не проблема з якимось конкретним сектором, а просто в нас дуже сильно збільшилась М. Ну і щоб цей М собі зменшити, то центральний банк він підвищує облікову ставку. А як же підвищення облікової ставки зменшує М? Облікова ставка, її також називають ключова ставка, це ставка, від якої вираховують багато інших ставок. Наприклад, ставка рефінансування, тобто як це ставка, по якій комерційний банк може взяти в центрального банку гроші в борг. Проте тут одразу ж ставлю зірочку, воно дуже слабо зараз працює, тому що це дуже погано, коли комерційному банку потрібно йти в центральний банк і просити гроші. Це вже ай-яй-яй, і тому комерційні банки цього не роблять. А от що вони роблять? Вони купують у Національного банку депозитні сертифікати. Депозитні сертифікати – це або на одну ніч, або на 2 тижні можливість комерційного банку покласти гроші під відсоток у центральний банк.
Тобто комерційний банк, він залучив гроші, за це платить відсотки, проте він сам свої гроші кладе в центральний банк. Якщо брати ось от двотижневі сертифікати, то там дійсно як облікова ставка може бути ставка. Якщо на одну ніч overnight, то трішки менша ставка. Ну і через це центральний банк, він виводить гроші з економіки. Тому що є якась людина, вона поклала гроші в банк, і вони не пішли, наприклад, на кредитування і повернулися в економіку, а вони стерилізуються, от є ось таке слово, центральним банком. Тобто зменшується М через те, що збільшилася облікова ставка. Комерційний банк, він якраз і буде при високій обліковій ставці мати більше бажання купити саме депозитний сертифікат, а не кредитувати, тому що мало клієнтів вони хочуть і потягнуть ось таку от високу ставку. Тому що, наприклад, якщо хтось хоче якийсь там обладнання купити або там якийсь цех збудувати, то йому дорого брати гроші під там 22%. Якби було б 7, окей, то можна інвестувати, з часом відбити. А ось 22 – це вже занадто дорого, і через це гроші вони виводяться з економіки, а абсорбуються центральним банком. Ось так от працює базово облікова ставка, тобто якщо висока облікова ставка, то банки кредитують не підприємства, а кладуть центральний банк, і через це в нас зменшується М. Ну і так як гроші вони не дуже сильно крутяться в економіці, в нас зменшується якраз і В. Ну і через це, враховуючи, що Q, кількість товарів у нас плюс-мінус стала, в нас і P має зменшитись. Варто також розуміти, що інфляція вона може бути не лише через те, що в нас щось з М або з В. Це ми говоримо про монетарні чинники. Наприклад, якщо ціна на нафту буде $300 за барель і просто ціна всього виросте через те, що виросло пальне, а товари треба розвозити, п'яте-десяте, через це виросла ціна, то Центральному банку немає в такому випадку сенсу щось робити з обліковою ставкою, просто продуктивність суспільства, грубо кажучи, трішки впала, це не пов'язано з грошовими чинниками. Також, наприклад, відсоткова ставка 15 – це багато чи мало? Воно звучить ніби як і багато, проте якщо і інфляція 15, то ось така от облікова ставка, вона виходить, що нейтральна. Тому що облікова ставка – це що? Вартість грошей. Якщо вартість грошей 15%, а гроші обезцінюються на 15% за рік, ну то вийшли ми з вами в нуль. Якби б облікова ставка була 15%, а інфляція в країні була б 7%, то це вже висока облікова ставка, і це вже дійсно стає дорого кредитуватися, тому що інфляція, вона помірна, там 7%, а потрібно значно більше відсотками віддавати наприкінці року. Так само, якби інфляція була б в країні 40%, а можна позичати гроші під 15 плюс банківська маржа, нехай під 22%, то це супервигідно звучить, тому що інфляція значно більше, ніж облікова ставка. Ось так.
Отже, основний інструмент центрального банку – це облікова ставка, завдяки якій комерційні банки вони вже більше хочуть класти гроші в центральний банк, а не кредитувати. Проте інфляція вона може лізти не лише через те, що там щось з М або В твориться і потрібно це трішки зменшити. Як ми пам'ятаємо, банки вони можуть також значно зменшити М лише через те, що в них можуть бути проблеми, можуть бути банкрутства. І щоб цього банкрутства не було, людство, центральні банки, вони дуже уважно слідкують за діяльністю банків. Це в нас вже пункт номер 2. І тут варто розуміти, що тут немає такого, що кожна країна має по-своєму вигадувати велосипед і придумувати, як же це дивитися за своїми банками. Є такі от штуки, які називаються Базель 1, Базель 2, Базель 3, Базель 4. Це міжнародне регулювання діяльності банків, як завдяки цьому регулюванню є уніфіковані такі штуки, як мають працювати банки по всьому світу. Ну а центральний банк, він вже це бере і імплементовує. Тобто розвинені країни, вони вже давним-давно перейшли на той Базель 3, Базель 4 також впровадили. Ті, що доганяють, вони з часом переходять на ці стандарти, щоб зробити свою банківську систему більш захищеною, щоб зменшити можливі кризи. Ось от Базель 3, його придумали після кризи 2008 року. Базель 4 ще пізніше, ще до ковіду, наскільки я пам'ятаю. Ну і що це мається на увазі? Що саме він регулює? Він регулює, наприклад, скільки має бути у банку там ліквідності, наприклад. Тобто там по термінам, скільки банк має віддати, скільки він залучив, за цим всім ділом дивляться, скільки в нього має бути капіталу, як капітал, власні кошти банку, співвідношення там різних таких чинників, це все діло Центральний банк відслідковує, він це вираховує з балансів банків, ну і це таке уніфіковане по великому рахунку по всьому світу вимога до банків, як вони мають працювати. Ну, міжнародні стандарти бухгалтерського обліку також допомагають, що всі все діло по однаковому рахують. Проте, знову ж таки, є країни, які не такі розвинені, і щоб їхні банки, вони своїми балансами могли ось це все діло виконувати. То, по-перше, треба баланс привести в порядок, щоб виконувались умови цього базелю. А по-друге, потрібно в самих банках розробити методологію, як вони це все будуть відслідковувати, програмне забезпечення. Центральний банк це все має перевірити, узгодити. Ну і ось такий от процес, яким займається банк. Це в загальному, щоб банк не завалився.
По-друге, центральний банк він перевіряє, ну, більш такі дрібні речі, наприклад, там фінансовий моніторинг, щоб не було відмивання грошей, щоб не було якихось брудних грошей. Центральний банк він слідкує, щоб банки самі дивилися, звідки в його клієнтів гроші. І якщо комерційні банки за цим погано дивляться, то центральний банк він штрафує комерційні банки, щоб вони краще дивилися за якимись непонятними транзакціями. Збирає інформацію центральний банк кожен день. Над кожним банком є якийсь свій куратор, який це все діло дивиться, задає питання, перевіряє. Тому центральний банк він дуже уважно, прискіпливо дивиться за комерційними банками. І якщо в банка є якісь проблеми, то центральний банк він може забрати цей банк собі. Тому що він може бачити, що там вже немає капіталу, тобто активи дорівнюють боргам, тобто свого там вже може нічого не бути, центральний банк він входить, докапіталізовує, ніби як карає тих, хто це зробив, ну і вже або виводить банк з ринку, або вже ним далі займається і пробує його кудись потім продати. Наприклад, є така штука too big to fail. Це коли банк він дуже великий, і якщо він завалиться, то це буде значно гірше для економіки, ніж якби центральний банк його підхопив би і врятував. Якщо брати якийсь менший банк, то можна допустити його банкрутство, ну і там те, що при ліквідації повернеться, то супер, вкладникам фонд гарантування вкладів також може підстрахувати. Ну, а там вже хто втратить, то той втратить. Тому, ну, центральний банк він не зобов'язаний рятувати абсолютно всіх, проте ми навіть в Україні бачимо, що останнім часом саме великі банки центральний банк він витягує. Проте, знову ж таки, якщо згадати попередні періоди, то купа людей втратили свої гроші і отримали мізер від фонду гарантування вкладів, тому не можна повністю покладатися на те, що центральний банк він врятує якийсь там поганий банк. Ну і третє, диригує міжбанком. Як ви пам'ятаєте, ми зовсім недавно відійшли від фіксованого курсу. Так от, коли ми в перші роки відійшли від цього, то в нас, пам'ятаєте, були такі сезонні скачки, що зимою воно дорожче, весною воно падає, ось цей от курс. І з чим це було пов'язано? А це було пов'язано з тим, що дуже багато нашої виручки валютної формують аграрії. Так от, коли в аграріїв посівна, то вони продають долари, їм потрібна гривня, щоб закупитися, щоб оплатити людям працю, щоб зробити новий урожай. Потім вони продають готовий урожай і отримують валюту. Ну і в результаті там населення, всі інші побачили цю закономірність, що тут у нас високий курс падає, потім знову росте. Ну і вони почали, населення, інші бізнеса, вони почали підсилювати ці тренди, тому що вони знали, стоп, так зараз курс впаде, треба купити долари. Так от, щоб не було ось цих от качель страшних, центральний банк, він іноді виходить і викуповує зайву валюту, коли аграрії там багато продають.
всього для посівної, а коли курс валют просідає, то він виходить з цією ж валютою і її продає. Окей, гривню центральний банк може скільки хочеш видати, тут в нього проблем немає. Проте, що ж з валютою? А з валютою є золотовалютні резерви. Якщо вам сказати, наприклад, 20 мільярдів – це багато чи мало? А 40 мільярдів – це багато чи мало? В залежності від країни. Так от, як це все діло оцінювати? Це оцінюють в місяцях майбутнього імпорту. Так от, якщо ви бачите, що золотовалютні резерви вже в районі 3 або менше 3 місяців майбутнього імпорту, то це капець-капець погано, це вже потрібно здавати гривню, добре, не буду казати здавати гривню і купувати валюту, але це дуже погано, якщо золотовалютні резерви менше, ніж 3 місяці майбутнього імпорту, тут же центральний банк він не може виходити і продавати валюту, тому що в нього вже, ну, по великому рахунку нічого немає. Ну, якщо в нього нічого немає, то що буде робитися? Курс національної валюти буде падати, тому що попит на валюту більший, ніж пропозиція, ну і ціна буде рости, рости, рости. Для населення що це буде означати? Що зарплатка вона плюс-мінус як була, проте імпорт, айфони, якісніші товари, вони будуть для нас дорожчі, і тому буде сенс більше купувати щось наше, ну або щось більш дешеве. Якщо чесно, багато країн вони маніпулюють курсом саме в сторону зниження, тому що якщо курс високий, значить і вища собівартість, тому що ці там 15 тисяч гривень, які заробляє людина, це може бути $500, а може бути $300. Так от, якщо це $300, то готову продукцію можна продати дешевше, і тому багато країн, в першу чергу Китай, звинувачують в тому, що вони зменшують курс своєї валюти. При тому, що центральний банк, він не має йти проти трендів, він має лише згладжувати ось ці от наші коливання. Є вже наша статистика, скільки ж в нас золотовалютних резервів, 44,5 мільярда. Проте, так як я і казав, що це мало про що говорить, і ми тут дивимось на поточний обсяг міжнародних резервів забезпечує фінансування 5,4 місяці майбутнього імпорту. В наших реаліях це класно, це, можна сказати, багато, тому що я бачив попередні роки, там писав 3,9 місяців майбутнього імпорту, це вже було мало. 5,4 це окей. Ну, але взагалі класний такий звіт, що Національний банк ось на цьому міжбанку продав на валютному ринку 2 мільярди 962 мільйони, ну, а купив 1 300 000 доларів. Ось так зараз Центральний банк виходить, проте, ну, так як нам донори допомагають, то в нас золотовалютні резерви 44,5 мільярди, багато, 5,4 місяці майбутнього імпорту.
І ще одне про диригування між банком, про те, що НБУ дивиться за курсом валют. Те, що в нас є зараз, НБУ він може ввести різні валютні обмеження, як, наприклад, що не можна купувати валюту в певних обсягах, як і що імпортери зобов'язані продавати валюту і брати гривню. Це також робиться для інфляції, тому що якщо курс валют полетить в якийсь космос, якщо не буде довіри до національної валюти, то буде інфляція. Тому, а так як в нас часто бувають різні проблеми, то центральний банк наш, він часто вводить різні валютні обмеження. Це робиться не для того, щоб когось обманути, щоб не дати прямо зараз завалитися. Так, щоб не дати прямо зараз завалитися, але з часом ми видужаємо і проблем великих не мало би бути. Для того, щоб не було такого моментального шоку, вводяться валютні обмеження, і з часом вони потихеньку, по капельку знімаються, без великих якихось там перепадів. Так, це також функція Центрального банку, він дивиться, чи треба, чи не треба вводити різні обмеження. А якщо я вже торкнувся України, то щодо банківського регулювання в нас не так все по передовому, як з банківськими додатками, які в нас одні з найкрутіших в світі. Ми пізніше переходили на ці всі базелі, собі довго вчилися, як це все діло робити. Тут ми не перші в світі. Якщо говорити про ось цю облікову ставку, ну, то в нас історично вона висока, тому що в нас, як не срачка, то пердячка. У нас весь час якісь проблеми, там 90-ті роки катастрофа, гривню ми лише під кінець 90-х ввели. На початку нульових ще якось плюс-мінус пожили, потім криза 2008 року, і ми одні з найбільших постраждали в Європі через те, що у нас був фіксований курс, і ми багато чого до 2008 року робили не те, не заслуговували на той курс, і валюта в нас обвалилася. У 2014 році почалась війна, і триває вона аж до 25-го, ще й плюс ковід. Ну, тому в нас регулярно збільшувався ось цей от М, тому що уряд, він просив, щоб центральний банк допоміг, ну і дав трошки грошей на бюджет. Як це робиться? Або комерційні банки купують державний борг, тобто ОВДПшки, а центральний банк може їм дати гроші, щоб вони собі це купили. Якщо дуже великі проблеми, центральний банк може не через банки це робити, а просто напряму взяти і купити собі державного боргу, тому що ось такі от особливі події. Ну і це в нас збільшує М, а потім ми цю М пробуємо якось збирати. Так як у нас завжди облікова ставка, то щоб не вбити бізнес, в нас є багато програм підтримки, наприклад, 5-7-9. Тобто облікова ставка в нас 15%, комерційні банки вони можуть покласти в центральний банк під 15% гроші, проте, ну, кредити будуть дуже дорогі, це вбиває наше виробництво. Ну, а нам треба доганяти світ, а ми ще й відстаємо від нього, коли в нас там ВВП падає. Так от, є програма 5-7-9, тобто клієнт, він бере кредит під 5-7-9, виконує деякі умови, наймає людей, немає там якихось великих проблем, він не збитковий, там, ну, є умови програми.
А різницю в відсотках для банку компенсує держава. По тому ж самому принципу працює ЄОселя, державна іпотека, що людина платить або 3, або 7%, проте країна компенсовує це комерційним банкам, ну і це також підтримує там будівельників. А будівництво – це така сфера, яка тягне за собою дуже багато інших різних сфер, тому що багато різних майстрів потрібні там для внутрішніх робіт, цемент хтось виробляє, ну і тому держава, вона пробує це все діло стимулювати. Тому в нас є окрема облікова ставка, до якої частина кредитів пов'язана, є багато державних програм, щоб якось нашу економіку, є в нас проблеми з бюджетом, ну якось так собі і живемо. Якщо чесно, я планую зробити на цю тему вже стосовно по нашій статистичній звітності наступне відео. Проте давайте ще раз трішки закріпимо, яке основне завдання Центрального банку. Основне завдання Центрального банку – регулювати те, що економіка сама не може регулювати. Тобто кількість грошей він регулює, щоб інфляція в нас була помірна. По-друге, він дуже уважно дивиться за банками, щоб банки не робили єрунди, не придумували якогось схематозу, щоб не перегрівалися якісь певні сектори економіки. Це можна робити не через облікову ставку, це можна робити через взаємодію з банками. Ну і третє, центральний банк, він диригує міжбанк, щоб не було ось таких от величезних качель туди-сюди, тому що зараз всі очікують, що курс піде вверх, потім всі очікують, що курс піде вниз. Тому центральний банк, він згладжує це все діло, проте не так, щоб в нього золотовалютні резерви всі вичерпались, тому що от якраз 2008 рік ми тримали курс залізно і не дивилися на те, що в нас, ну, що ми не заслуговували на такий хороший курс, спалили золотовалютні резерви, ну і полетіли в космос. Тому просто ось так от згладжує. Ось така от штука. Центральний банк, основне завдання – інфляція. Ну і відштовхуючись від цього, я вже зможу пояснити наступні свої відео. Ну, також додам, що центральний банк, щоб виконувати свої функції, він збирає цілу купу різної статистики по макроекономіці, по діяльності банків. Дуже цікаво, дуже важливе джерело інформації. А на сьогодні я буду вам дякувати, буду прощатися. Якщо додивилися, ставте лайк. Почуємось.